Сьогодні ми підготували дуже цікавий тест, а саме здатність пристрою витримувати максимально заявлену потужність. Для цього ми навантажимо лінію двісті тридцять вольт обладнанням, яке точно відповідає своїй заявленій потужності. Різноманітне електричне обладнання, таке як фен, подрібнювач електричний, буде споживати різну потужність в залежності від обставин. Для чистоти експерименту ми вирішили під'єднати пристрій з фіксованою потужністю. Це будуть лампи розжарювання по п'ятсот ват кожна. Ми будемо підключати лампи, поки їхня сумарна потужність не буде дорівнювати максимальній потужності генератора. Для перевірки генераторів ми зібрали ось такий високотехнологічний стенд з використанням сучасних нанотехнологій. А після проведення тестів всі лампи підуть на обмін через державну програму енергозаощадження. Почнімо з генератора AL-KO три п'ятсот C. Заявлена максимальна потужність три і один кіловата. Давайте будемо поступово навантажити генератор по одному кіловату за раз, поки не назбираємо три кіловати, а потім дамо ще п'ятсот ват зверху. Як бачимо, генератор AL-KO три п'ятсот C без проблем справився з заявленою потужністю. Він витримав навіть незначне перенавантаження. Тепер перевіримо генератор AL-KO шість п'ятсот C. Заявлена максимальна потужність п'ять з половиною кіловат. Проведемо точно такий самий тест, лише на шостому кіловаті будемо додавати по п'ятсот ват.
І знову бачимо, що генератор AL-KO шість п'ятсот C без проблем справився з заявленою потужністю та витримав незначне перенавантаження. Отже, як бачимо, генератори AL-KO відповідають своїм можливостям та заявленим характеристикам.